Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Працівники Бердянського порту кілька місяців не отримують зарплату, оголосили страйк. Але чи буде до цього діло окупантам, незрозуміло. До слова, у місті шукають офіціантів, кухарів та продавців. Сподіваються на вдалий курортний сезон. А зарплати їм будуть платити так само, як і у порту? Зі зброєю в руках і, вочевидь, без мозку в голові. Це звичне екіпірування для російських військових, які несуть службу на Запорізькій АЕС. Щоразу, коли окупанти викладають фото до своїх соцмереж, вони нагадують, що ні краплі не стидаються своїх злочинів. Хоча вони можуть навіть цього і не розуміти. Занимательний Новосибірськ. Діти стрибають через калюжу та бруд, трохи далі працюють поліцейські, а завершують цю композицію росіянці, які шукають закладки. Оце так розважальна програма. Якщо у своїх містах ладу ніяк не наведуть, то що вже казати за окуповані? Маріупольці жаліються, що у їхніх будинках немає газу, а замість даху – небо.
Сняли кусок, застелили, здесь сняли крышу, ливень, у меня с шифонера вода текла.
Зарплаты не дают. Пока за февраль, март и апрель не оплатят, никто приступать к работе не будет.
За словами окупантських ЗМІ, це називається «новий виток развития Маріуполя». Запам'ятали? Не переплутайте. Чергового героя СВО побили соотечественники. Вояка хотів допомогти другу з'ясувати стосунки з кавалером його колишньої дружини. А далі цитата: «Я был как миротворец, чтобы выровнять ситуацию, а выровняли меня». Слова «росіянин» та «миротворець» – антоніми. Лена вийшла з берегів. У цій річці в Якутії піднявся рівень води. Евакуювали кількасот росіян. Може, це карма за Каховську ГЕС? Рязанський сахар два нуль. У Білгороді щось незрозуміле сталося із багатоповерхівкою. То, кажуть, прилетіла ракета, то авіабомба. Врешті Міноборони Р Ф вирішило, що будинок пошкодили уламки збитої точки У.
Твою мать!
В соцмережах одразу взялися за розслідування. Виявили, що прилетіло не зі сторони України. Одна з найпопулярніших версій – росіяни самі вдарили по будинку, аби виправдати наступ на Харківщині. Тим часом білгородці плачуть і не розуміють, за що їм все це.
Почему бить зачем по мирным жителям? Что мирные жители сделали? Вообще что происходит? Да когда же это все закончится?
Всі українці також задаються цим питанням, але братам-росіянам на це байдуже. Не втрачайте здоровий глузд. Зустрінемося у наступних випусках.